Є хтось?
Да.
Поранений, ні?
Я не знаю. Не балакає він.
Я зрозумів. Зараз будемо оглядати його. Ковдру приподніміть, будь ласка. Кивніть, якщо ви мене чуєте. Чуєте. З вами все добре? Добре. Зараз в нього ніяких таких поранень немає. Накривайте. Очікуємо далі швидку. Ми зараз по іншим етажам підемо. Є хтось? Люди є? Люди є? Все, пошли. Допомога, яка вам потрібна?
Да, мне руку и ногу надо обработать.
Що у вас?
Стеклом.
Знімайте це.
Того.
Ага, сідайте на лавочку. Ручку так поставте. Тільки рука і все, більш нічого наразі.
Не, нога ще.
Нога, що на ногі?
На ногі таке ж чи менше?
На ноге там что-то и опухшее.
Отак от. Нормально? Не туго?
Не, нормально.
Знову відкриваю.
Сейчас ногу.
У вас кістка торчить. Стоп.
Не шевеліть ногою.
Нічого не хвилюйтесь. Страшного нічого нема у вас. Все буде добре.
Допомога потрібна комусь!
А какую ногу придавило? Правую, левую? Аккуратно, гвозди, выходи потихоньку.
Парень, иди сюда! Кто там малого в машину отведет?
Дитина в нас в машині голий повністю. Куртку будь-яку. Це куртка і штани. Дівайся. Це треба все розбирати і туди долазити. Давайте заберемо ось завали. Парні. А що тут? А ну оце що?
О, це вона!